Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні в нас вже 24 грудня, і замість тижневого влогу в мене вийде двотижневий. Але це вже не з моєї вини, бо тиждень розпочинався, як звичай, минулий, але потім після ракетних обстрілів в нас знову не було ні світла, ні води, ні тепла, поки це все відновили. Почався новий тиждень, там були звичайні робочі дні, то не було часу зовсім, бо це треба ж було і зі світлом якось об'єднати. Ну, в общем, зараз у нас що субота, свято велике, і в мене з'явився час зняти відео. І спочатку я хочу вас привітати зі святом Різдва, побажати вам добра, щастя, благополуччя, затишку вашому дому, душевної теплоти, взаєморозуміння, підтримки в родині. І нехай життя ваше буде мирним, спокійним і щасливим. Так, а зараз ви бачите перед собою шарф, який я зв'язала чоловіку. Я просто минулого разу забула вам його показати і розказати про нього. А зараз я його забрала у чоловіка, бо він вже його активно носить, щоб вам показати. Ось такий малюночок. Малюнок, ну, візерунок дуже простий, тут виворотні та лицьові. Розмір цього шарфа вийшов 30, ширина 30 см, довжина 1 метр 60 см. В'язала я його ось такі ниточки, папірус фібранатура. Склад тут 77% котону, хлопку і 23% шовку. Щас зараз скільки тут? 130 метрів, здається, 120 метрів в 50 грамах. Бо я вже, знаєте, час пройшов і трошки забулася. Вона така товстенька ниточка, але дуже приємна. Ось на таку погоду, яка в нас зараз, це дуже підходящий такий варіант. Він приємний дуже, і в ньому не дуже так жарко. На таку погоду зараз у нас 0, так мінус 3, плюс 3, ось в такому діапазоні температура, то він дуже такий приємний. В мене на цей шарфик пішло 4 моточка.
Да, в мене було 4 моточки. І візерунок, якщо вам цікаво, я вам зараз покажу. Я його взяла з книжки, здається, Хітомі Шида, якщо... Так, здається, з цієї книжки, бо там дуже дрібні такі малюнки. Я завжди, якщо дрібно, перемальовую собі на аркуш, щоб було зручніше в'язати. Оце перед вами рапорт. Так виглядає цей малюнок. Це виворотні, так, а це лицьові позначені в мене. І для зручності, для того, щоб в мене був відповідний розмір, я додала збоку ще по 10 петелек лицьових і дві в мене платочна в'язка йде по краю і кромочна. Платочна в'язка в мене ось тут йде, починається з двох рядочків платочної і по краєчкам йде, але все одно воно трошки якось завертається. Все одно, але носиться він дуже приємно. Трошки кашлатиться ця пряжа, я так вже повбирала. Вона якось, знаєте, такими величкими шматочками дуже легко прибираються оці катишки. Ну і все. Так вона дуже приємна, дуже гарна пряжа шовк, виблискує. Я її підпалювала. Я завжди перевіряю пряжу, 100% натуральний ниточка. В'язала я спицями номер 3. Так, і набирала я 68 петель. Ось, якщо кому цікаво, ви теж можете такий шарфик зробити. 68 петелечок. В довжину я в'язала, скільки в мене вистачить моточків. Було 4, я їх всі зв'язала ось таким візерунком. Він дуже простий, я думаю, якщо ви перемалюєте, то ви теж такий шарфик собі зможете зв'язати. Так, ще в мене є одна готова робота, теж в'язання. Це ось такий светрик, який я закінчила. Вже я його віддала, зараз тільки попросила зробити, щоб вам показати. Ну, що казати, він вже після прання. Це ниточка дуже гарна, вона не <clears throat> тягнеться, не так, як мерінос, який неможливо вгадати, наскільки він після прання потягнеться. Тримає форму, дуже гарна, тепленька і така гарна ниточка. Ну, резиночка звичайна, звичайна гладь, але так вона гарно дивиться. Ой, зараз от трошки не такий колір. А ну зараз одну хвилинку.
Ось він більш розовенький такий. О, ось такий він гарний. А так більш сірий віддає. Ну, чудова ниточка. В мене залишилося ось 400 грам на бобінки. Я думаю, що з нього ще можна зв'язати. Можливо, <clears throat> вистачить на жилетку. Ну, я не впевнена. На великий розмір, звісно, ні. Ну, я спробую. В общем, 400 грамів в мене є ще в запасі, а сюди в мене пішло 600 грамів. Так, 600 грамів теж розмір М вийшла. Ну, я дуже задоволена. Тобто навіть відсутність світла нам не заважає робити такі гарні речі. Знімаю дуже швидко, бо, вибачаюся, але мало часу. Зараз хочу показати вам ще одну роботу, яку я вам жодного разу ще не показувала. Постійно мені щось заважає, або хочеться так багато розповісти, що щось постійно забуваєш. Так от, в мене є ось така робота. Вона майже, майже вже готова. І мені дуже, дуже соромно, що я вам її ще жодного разу не показала. Так, це, звичайно, ви вже здогадалися, це Мілхіл. Ось такий набір. У мене, до речі, є і парний, ось таким сонечком вже. Але спочатку треба це завершити. Він вишивається на льні. Хочу сказати, що мені спочатку, трошки світить, було важко на ньому вишивати, тому щоб хрестики були рівненькі, я тут з лупою вишиваю. Бо ниточка тут подекуди нерівномірна, і хрестики спочатку в мене були не дуже гарні, мені це не сподобалось, і тому я залучила до цієї роботи лупу. Ось з лупою, коли вишиваю, в мене все виходить ідеально. Тут подекуди я вже і бісер пришила. Тут трошки погано видно, ось так краще. Мені сподобалось працювати, вишивати цю роботу. Організація у мене дуже-дуже проста. Ось в такій папочці. Ось тут ось така вона краса. Тут я все отак організувала, дуже просто. Це коврик, сюди я бісер викладаю, коли треба бісер пришити. Бісер в мене ось по таким коробочкам розфасований. А ниточки я за допомогою карти DMC, тільки змогла розвісити по кольорам, бо дуже важко мені без карти. І оці органайзери – це залишки від волшебної країни, чарівної країни. Я вже не пам'ятаю, що я вишивала, для якого конкретно набору вони в мене залишилися, але вони виявилися дуже зручні і 24 <laughs> кольори. Так співпало, що дуже вони мені сюди підійшли. Ну, ось така в мене робота, але я її, коли немає світла, не беру, бо важкувато вишивати, тому трошки вона в мене сповільнилася. Але якщо сьогодні буде світло довго, бо вчора майже цілий день у нас було світло, сподіваюся, я її повишиваю. Ні, сьогодні не буду, сьогодні ж свято. Господи, так вже хочеться її закінчити, що поспішаю. Ну, ось така краса. Тепер переходимо до іншої роботи. Так, ну і протягом цих 2 тижнів в мене ще було в'язання основне і ось цей проєкт Святий Архангел Михаїл. Він, до речі, коли немає світла, під лампою дуже-дуже зручно вишивається. І тому в мене тут гарні такі просування <coughs> за тиждень. Ось тут я хочу це крило робити. Ну, крило ще ось тут в основному, це тільки його початок, але потрошку ми рухаємося вперед. Ось така краса, вона дуже велика, тому зараз я її не зможу вам всю показати повністю. Але ви можете передивитися попереднє відео, там я її показувала, бо внизу в мене ніяких змін нема, там все як було, так і є. Зараз я працюю ось над цим другим крилом. Так, ще хочу вам трошки показати, що цікавого я купила на минулому тижні. Так, це ось така книжечка. Так, це дитяча книжка, але я дуже люблю видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. В мене є в бібліотеці декілька книжок. Спочатку я її сама прочитаю, а потім я її комусь подарую. Ну, я люблю читати казки, і я вважаю, що такі книжки, вони взагалі для різного віку, не тільки для дітей. Бо недавно я частину своїх книжок віддала до дитячого будинку, і тому я хочу поповнити свою таку бібліотеку, а потім я ці книжки дарую і не жалкую про це. А видавництво А-ба-ба-ла-ма-га, ну, ніколи вони мене ще не розчаровували, все, що вони друкують, це цікаві якісь розповіді, казки, ну, та й не тільки казки, у них і для дорослих багато чого цікавого є.
Зараз я її вже, бачите, читаю. Вона дуже легко читається. Отакі малюнки тут гарні є. Це сказка про одновухого кролика. До речі, наступний рік – це рік кролика. І дуже вчасно, да? Я її купила, цю книжечку. Такі мені нравляться малюночки. Вони чорно-білі, але вони такі кумедні, яскраві. Якби вони були кольорові, то, звісно, це було ще краще. Хоч картину вишиваю з неї. Ну, такі тут гарні. Цікава така історія. Вона, знаєте, для нашого часу дуже така, ну, як сказати, <laughs> актуальна, що ж. Сподіваюся, дітям буде цікаво. Хоч я вже й доросла людина, але мені було цікаво, її цікаво почитати. І тепер трошки про мої плани. Плани взагалі не люблю, ні знімаю ніколи, багато не планую, особливо в наш час. Але є в мене одна схемка, яку я ну дуже-дуже хочу розпочати. І навіть я вже в один сумісник якби наперед сказала, що я буду приймати участь, початок з 1 січня. І хочу я розпочати ось таку схему Shannon Christine Design Ice Castle, зимовий замок. В мене є вже і ниточки. Ниточки я купувала у Натки рукодільниці в магазині. І бісер. Так, і крейнік в мене є. Ось такі кольори. Ну, в мене все готово. Ой, не вистачає тільки часу, світла. Які гарні кольори. І там в мене ще є одні такі для декору. Бачите, тут основа в таких горошок білий. В мене тканинка звичайна сіра, але я купила такі зірочки. Зараз не буду вам їх показувати. Спочатку зробимо роботу, а коли вже будемо декорувати, я подивлюся, якщо вони сюди пасують, то я пришью такі декоративні елементи. І потім вже ми з вами оцінимо, як воно буде. Ну, це мій план мінімум. Дуже хочеться почати. Не знаю, як станеться, чи вийде в мене все. Багато планів навіть не будую зараз. Взагалі. Тому на цьому Хочу скінчити своє відео, воно буде коротеньке, бо ще раз вибачаюсь, ну, нема часу. Поки є світло, я знімаю, а скоро треба вже готуватися до вечері. Тому ще раз всім побажаю гарних свят. Хай всі ваша родина процвітає, буде здорова, щаслива, всі будуть живі. Хто зараз захищає нашу батьківщину, хай повернуться, щоб все було добре. Щоб всі наступні свята ми зустрічали родинами разом за одним гарним столом. Дякую всім за перегляд.